Всім відомо, що вода – це головний ресурс, без якого не обійтись. Тому не марнуйте час, зробіть запаси питної та технічної води прямо зараз. Найпростіший варіант – купити кілька блоків бутильованої води. На заводі перед розливом сама рідина і тара для неї проходить спеціальну обробку, тому в закритих пляшках вода довго не псується, в ній не з'являються жабуриння, не розмножуються бактерії, вона не завонюється. Для набору води з бювету можна придбати ось такі великі бутилі на 20 літрів. Ви, напевно, їх неодноразово бачили у кур'єрів зі служби доставки. Така тара має надійну, зазвичай, та зручну ручку для переноски, а горловина затикається плотно пробкою. За необхідністю такий бутиль можна використовувати на кулері або оснастити його механічною чи електронною помпою. Для технічної води рекомендую використовувати непрозорі каністри, які також підходять для зберігання рідкого пального. Завдяки їх формі вони займають істотно менше місця, аніж циліндричні пластикові бутилі. Як же дізнатися, який об'єм питної води потрібно мати про запас, скажімо, на тиждень? Вважається, що для кожної людини норма споживання води різна та вагомо залежить від індивідуальних особливостей організму. Приблизно ця норма розраховується наступним чином. Потрібно 40 мл рідини помножити на вагу людини. Наприклад, при вазі 60 кг потрібно десь 2,5, а при вазі 90 кг до 3,5 літрів щодня. Але зважайте, що це не лише чиста вода, а й супи, чаї та інше. Таким чином, на тиждень особисто мені потрібно мати мінімум 21 літр питної води. Скільки потрібно вам, напишіть в коментарях. Якщо що, кола – це теж рідина.